Що я стратифікую і де я зберігаю. Значить, ось це у мене стратифікація. Це те, що я типу насінню створюю такий період охолодження, ну, щоб я на розсаду його буду сіяти, сподіваюсь, і щоб воно побувало в таких умовах зими, реаліях зими. Значить, що у мене тут є? Осока, віник діамантовий, це злаки, я їх ніколи не вирощувала, зараз по перший раз спробую. Головатий, синьоголовник, різні сорти ось тут у мене і тут. Кермек, мальва, і що ще? Сідач. Отак. Да. Це те, що я посадила на стратифікацію. Насіння ось цього всього я брала у Оксани Арділля, і у неї було на кожній пачці написано, що треба стратифікувати, що не треба, бо я не знаю, <laughs> що треба, що не треба. Отак. Ну, все, я посіяла, присипала трошки ґрунтом, пролила. Ось тут ще не пролила, зараз пролю. І залишаю їх до весни тут, а потім я їх занесу, закрию. Такі от у мене кришечка є знизу, я їх закриваю, такий парничок створюю і заношу їх додому. І там вони в мене проростають, потім звідси я пікую і в таку касету маленьку вставляю. Да, в касеті чому тут? Тому що насіння доволі крупне, я їх вирішила сюди, у мене просто не було вже таких судочків. Отак. Я все потім буду в касету пересаджувати, з касети вже в горщик П9.